Університету Міністерства оборони України. У них є для вас повідомлення і інформація.
Вітаю Майдан! Слава Україні! Зараз зроблю те, що хотів зробити з того дня, коли втік Янукович. Те, що не зробили всі наші посадовці й досі. Подякувати. Подякувати Майдану за те, що він зробив. Подякувати киянам за те, що вони вистояли. Подякувати Україні за те, що вона це змогла зробити. І подякувати нашій Небесній Сотні, про яку дехто вже хоче забути.
Молодець!
Дякую. Але у мене зараз ще важкі питання, які я хочу до вас донести. Як почуває себе людина, якій наплювали в душу? Як вона може почувати, коли в неї вирвали серце? Оце те, що зробили зараз, починали Януковичі з цими всіма Азаровими і Клюєвими, а зараз продовжує ще ця влада. Що вони зробили? Я вам скажу так, 130 тисяч військовослужбовців безквартирних офіцерів зараз в Україні. Це скільки армій? Ганьба! В минулому році було взагалі відмінено призив на військову службу і забрано в Академію оборони 6 головних її будівель, яким 18-го цього місяця виповнюється 100 років. Як може бути? Передано Вищому спеціалізованому суду. 6 будівель академії, 3 будівлі на Дегтярівській, колишній це штаб тилу, 9 будівель на 50 суддів. Зараз нинішня влада не може це питання досі вирішити. Я пропоную і підтримати всіх офіцерів, які зараз знаходяться тут поряд зі мною, і всі акції, які ми проводимо зараз, повернути академії її серце.
Повернути!
Дякую. Я думаю, що разом ми це зможемо. Тому в понеділок ми пікетуємо з 10 ранку Міністерство оборони з цими вимогами, а в середу якраз на сторіччя я закликаю всіх прибути якраз до колишніх корпусів Академії оборони, і ми там будемо стояти, поки ми не зробимо, не повернемо ці будівлі Академії. Дякую. Слава Україні! Адреса: Повітрофлотський проспект, 28. Це напроти російського посольства. Вчора ми його розбомбили, а в середу ми її зробили.
От заодно і два пікети.
Я думаю, що цю адресу повинні вже всі вивчити.
Дякуємо, дякуємо.